У минулій серії.
Где мой военник, сука?
Що якщо мене зараз, типа, не пропустять із-за цього? Ви плануєте вертатись в Україну? Типа, да. А він такий: чому? Навіщо ви вертаєтесь в Україну? Єбать, я в Венгрії, нахуй.
Сервус. Я бабка.
То бере участь.
Ужгород. Як вас звати?
Калман.
Калман. Це мені не в залі пукати, звісно. Йо-моє, щось важко пиздець. Добрий ранок. Я встав, а потім обратно увалився. Якщо ви спитаєте мене, як мені прокидатися в Європі, то я вам отвічу, що не дуже насправді, бо я мав би сьогодні работати, а мені просто нехуй делати. Ну, типу, ніхуя не хочеться. Я не знаю. То есть, іде адаптація, думаю, перший час буде важко морально. Хоча ви б могли сказати, типа, що ти вийобуєшся, блядь, виїхав, радуйся. Щось поки не радуюсь. Емілія завтра має приїхати до мене. Сьогодні буду вчити мову. Вот рум-тур на мою комнату. Телек є.
Зелень, стоко.
А це як вони називаються?
Hát karácsonyfenyő. Смотри, цвіти у нас скільки, які красиві. Но за ней надо ухаживать.
Дуже гарно.
То утром, вечором поливати, копати.
Поливаєте, да?
Да, і сьогодні я вже поливала, да.
Постоянно.
І я не. Тут наш огород, туди пускаємо через шланг води, щоб поливати в огород. І туди пускаємо води. Там каралаб, помідор.
Великий у вас двір.
А за ней все надо ухаживать.
Ну да, да.
У нас кукурузу що варили, оттуда вибрали цибулю, чеснок, картошку. Посмотри, які красиві карлаби.
Ого.
Сьогодні поливав. Тут був фасоль, вже пособирала я. І картошку викопали. Так що у нас і цибуля, і картошка, і чеснок. Сьогодні дай йому їсти. Не бідний дуже хоче <laughs> їсти. Ну, смотри.
Ага. <laughs> П'є кофе. Ну, і ми п'ємо з нею. Іду обслідувати обстановку. Це село. Воно називається. Ну, десь тут висвітиться назва цього села, бо я ще не знаю точно. Як мені сказали, що тут не можна, коротше, ходити по дорозі, якщо я буду, типу, йти так по дорозі, то, я не знаю, мене може поліція забрати чи що, мені так сказали. Тут, коротше, чисто венгерське село. Тут взагалі ніхто не знає українську. Йду тірятися, коротше. Я побачив по картам прикольний містяк. Йду дивитися. Що я поки що вивчив, це Szia, типу привіт. Jó napot, це ж вроді привіт. Köszönöm, то дякую. Що ще? <laughs> Все, ніхуя не знаю, блядь. Сука. Смущає тот факт, що венгерське — це одна із найскладніших мов для вивчання, тому да, таке собі. Емілія розказувала, що це досить продвинуте село. Тут є і лікарня, і магазин, і строймагазин, і школа, і садик. Короче, у них походу тут все є, короче, для того, щоб спокійно жити. Ну, тут немає, типу, ніяких, типу, домів. Ну, тут чисто частні дома і все. Ну, гарно, гарно. Відчувається, що я десь в іншій країні. Хоч і в селі, але, ну, зрівняти якийсь ужгородську сторожницю і це. Ну, типу, вообще разний вайб. Як думаєте, де я? Щось мені це на кладбище похоже. А чого тут? Це з дерева. Поняли? 1980 рік. Йо-моє. Куди я ще міг прийти? Перше місце. Це кладбище. Тепер вийшов вже на інше кладбище. Тут уже базові, коротше, надгробні плитки. Мені бабушка Емілія розказувала, це що у них із крана іде чиста вода. Я як лох пив мінералку, вона мені дала бутилку мінералки, мені було чогось, блядь, стидно. Ой. Боже, я на кладбищі матюкаюсь. Прости мене, Господи. Тут є якесь джерело, і це джерело, воно снабжає, типу, все село водою чистою, а вода реально така файна. Там церква. Не знаю, чи видно, блін, у мене такий телефон, конечно. Считається, що це просто ретро-съёмка. Вот. Ретро стиля. Вот тут, походу, там уже школа. Вижу там футбольне поле. А тут такий детський уголок, я так розумію.
Атмарчеки. Даже не знаю, що це значить. Я вийшов на футбольне поле. Зараз будемо футбол втикати. Мене дивує, що тут половину великів взагалі не прицеплені, типу. Я так поняв, тут всі на великах їздять. Раз, два, три. Там велики. Там велики. Єбать, в'їбало пацана. Ось таке бачимо. Вкусняха. Знаєте, що мене дивує, як форінти виглядають? 5 форінтів. Я вообще не понимаю, зачем вообще такі копійки. От, коротше, все, що я купив. Рішив не розганяти, взяти по мінімуму. Раз. Два. І три. Буду пробувати.
Ще й то написано кожному і Україну, і нам є за гімн, хоч коли співають. Він писав, і тут писав, і тут є похорона, там кладбище. А сюди прийдуть туристи і всюди, що таке кладбище ніде нема, ніде. Таке дерев'яне. Там все написано.
Ну, Да, на другому там уже обичне.
а то було і другий. То католицький, да. Тут і це кладбище не можна зробити з бетона, знаєш, тут не можна бетона. І другий фейфа не можна зробити.
Іменно то там, де дерево.
Да. І там, видиш, нема такі, що із цементу зроблено. Тут не пускають.
Виписував, як читаються букви, транскрипцію букв. Повиписував слова основні, типу привіт, добрий ранок, будь ласка, коротше. Буду їх вчити. Повиписував цифри від 1 до 100. Емілії, коротше, підготував, коротше, текст венгерський, вона ж знає венгерський. І тут, коротше, написано Ez Emezo virágcsokor, named Emilia, Szeretlek. Коротше, що це значить? Це Емілія, це ці польові квіти для тебе. Я тебе люблю. Szeretlek — це типа я тебе люблю, щось таке. Зараз я вам покажу. От, коротше, втикайте. Нашов, все почалося, що я учора гуляв біля Тиси. Тут рядом, до речі, Тиса є. Я знайшов сонячник. Я такий думаю, о, який гарний. Я пішов десь посередині поля, коротше, його сорвав. І думаю, а щось іще пошукаю. Потім нарвав ромашок. Потім нарвав, коротше, колосків.
Потім ще якусь квіточку знайшов. А це, коротше, листя кукурудзи. Все, от такий, коротше, букетик. Границю перейшла. А я капець як чекаю вже, щоб вона приїхала, бо я вже сумую. А її все немає, немає. Не хоче зніматися. Купила мені носки.
Да, happy birthday,
Да, я букет їй понравився.
Так.
Я даже мадярську вивчив. Почти.
Я говорю, що тобі там ще щось писали хейтери?
Що що?
Щось ще писали тобі хейтери?
Ні, більше нічого не писали. Наш Дункан. Це імбір. Йо-моє. Ми його посадили, він був просто цей, а тепер він. У нього аж якісь щупальця виросли. І листок. Тепер огромний. Пересадили його. Він уже так вирос, що піздець. Ми його пересадили, засипали листям. Вероятно, що він помре 50%. Ми його спочатку в болото засунули, блядь. Потім оказалось, що його не можна в болото засовувати. Коротше, таке. Жесть. Пішли ми, коротше, в Мак. О, хотів сказати французький, венгерський. Коротше, заказав я моркву. Я думав, що це типу буде жарена морква, але вона заморожена. Обична морковка. Не знаю, перший раз бачу, що в Маці продається обична морковка. Ми тільки що були на секунді і знайшли перший улов секундський.
Сумочка така.
Файнесенька. От, перший улов. Стоїло вона 6 гривень 300, тут, звісно, ціни подороже будуть на вагу. Але вже як є. Слідуючий я вам не показав, як він виглядає, слідуючий вам покажу, коротше. Вже четвертий день. Вибачте, що в Хуману не пішов. Бабуля Емілія нас, коротше, відправила сразу на установку, того, коротше, нікуди ми не пішли. Вот, зараз у нас тут сніданочок такий от образовується. Короче, около 700, 6 тисяч форінтів, це десь 600-700 гривень ми потратили на Ментос. Взяв якусь типа Ролтона. Таке от взяли. Чорний чоколейт. Якийсь батончик Sport Max. Взяли безалкогольний. Це що, сідр, типа. Це безалкогольний, типа, теж якийсь типа пиво чи що. Взяли фанту, туті фруті. Будемо пробувати. І взяли хел такий цікавий. Все.
Ну, охуїв, коротше, кожну із цих бутилок. От бачите, тут є така. От, 50 форінтів ти получаєш за кожну бутилку. Це, коротше, примерно 5 гривень. Коротше, якщо округлити, буде 5 гривень. І це, блядь, допомагає от мусора. Ну, типу, в порядку держати город, бо люди замість того, щоб мусорити, складують їх і здають. І 5 гривень за кожну, це считай, уже тупо от таких 10 бутилок здаєш, уже маєш собі даякий хел. Блін, вообще разъёб. Що таке в Україні не придумають? Короче, привіт, сьогодні вже тиждень, як ми вже знаходимося в цьому селі прекрасному. І що я хочу сказати, що ми у вівторок вже виїжджаємо в Будапешт працювати, коротше, на склад Кіфлі, називається. Нам дають з Емілією житло. Даже нам согласились виділити отдельну комнату. Тому так, по зарплаті не знаю, будемо ще бачити, що поможуть нам з документами. Так що наступний відос, чекайте наступний відос, наступний відос буде про нашу поїздку в Будапешт, як ми будемо робити документи, я вам засніму, що у мене за робота, що я там роблю, <laughs> коротше, скільки я там заробляю. Коротше, так що так. Нагадаю вам, наша основна ціль — це заробити гроші на заводі, щоб зняти квартиру, а потім уже перевозити вещи з Ужгорода. І будемо, коротше, далі наш бізняк зі шмотками. Хто ще не бачив наш інстаграм з одеждою, підписуйтесь на наш інстаграм-магазин Street Dumps. Тому там самі кльові вещи. Їдемо в Будапешт. Все, вже напакувались, собрались. Емі там іде. Будемо їхати таким ходом, коротше. Зараз запаковуємося в машину та їдемо в Будапешт. Будемо дивитися, куди нас будуть заселяти зразу, скоріше всього. Будемо дивитися. Бемс, погнали.
Я обираю бути щасливим. Я обираю бути щасливим. Обираю бути щасливим. Я щасливим.
Я вообще не вірю, що я в Будапешті. Якщо б мені сказали місяць назад, що я буду в Будапешті, я би сказав: ви що, в'їбалися нахуй, який Будапешт? <laughs> Какой Будапешт, нахуй? Моя, куди ми приперлись, куди нас вирішили заселити? Що це вообще? Тут якась лікарня, непонятно, що це вообще. Що це? В якихось трущобах, тут вообще не общежиття, нічого нема. Вообще непонятно даже, куди нам іти, но десь тут, короче, маємо йти. Нам, походу, туди. Що це таке вообще? Господи Боже, ти. Що за лікарня? Ми в якусь лікарню попали. Боже, це що? <laughs> Типа, дуже класно прикапчені, типа, укради один, другий в подарок. <laughs> Крутяк, конечно. У нас, короче, прачечна. Зараз вам покажу. Вот. Вот. Тут, короче, типу, всі шмотки стирають. Ну, поки що щось на якусь комуналку похоже. Ми заселилися. Зараз я вам проведу ахуєвший рум-тур. Давайте спочатку почнемо. Короче, вот такий коридор. Похожий на больницю. О, бачите, тут наш номерок. Заходимо, короче.
На груді у мене хрест, возродився наш Ісус. Монашка людьми шест, дорогий вигляд, дешевий вкус. Паркуйся на заправці, заправляю серце бензин. З тобою вночі і вранці, ти вогонь, піде дим.